Ми працюємо на Херсонському напрямку. Визначена задача – це гуманітарне розмінування. Розміновуємо поля для того, щоб була безпека для мирного населення, щоб займатися своєю справою та вирощувати врожай на цих полях. Гуманітарне розмінування відрізняється від оперативного розмінування тим, що ми забираємо весь метал з полів. Це є осколки, вибухонебезпечні предмети, якщо вони є, або залишки від них. Ми працюємо кропітливо і в зв'язку з цим це набагато довше відбувається, ніж оперативне розмінування. Але після нашої роботи територія вважається абсолютно чистою, і на даній території немає ніяких залишків від артилерійських обстрілів і інших снарядів і В Н П. Крім цього, що ми працюємо на полях, також ми працюємо на придорожніх територіях, також працюють в нашому підрозділі група нетехнічного обстеження території. Група ен те о літає на коптерах, дивиться, обстежує територію візуально, для того, щоб у нас була інформація, де знаходиться, що знаходиться, і було безпечніше працювати далі на полях. Це наша земля, і ми працюємо, працювали і будемо надалі працювати для того, щоб все очистити. Слава Україні!